Дівчат, вітаю вас на своєму каналі про вишивку. І я до вас сьогодні зі своїми просуваннями, ітогами, результатами проміжними якимось. Не дуже багато мені вдавалося цього останнім часом вишивати, але все ж таки, бачите, Санту я таки вишила. Вишивала його десь дня 4-5, мені здається. Довгенько, зазвичай я якось швидше з мілхілами справляюсь, а тут от, ну, мені було нуднувато, чесно кажучи, його вишивати, не знаю. От, тут, бачите, є білка отака з рожевим носом, шалена така пташечка. От, борода з вусами. Тут, бачите, в цього діда борода петельками пришивалася, а тут, от, бачите, така підстрижена <laughs> довгенька борода. Там у нього синій, не знаю, що одяг, гудзики, бісериночки пришиті. А так, ну, доволі нудненько мені було, чесно кажучи, шапка була цікава на ньому. А так все-таки, ну, не знаю, чомусь мені прям я розчарувалася. І у мене було таке бажання, знаєте, нашити їх цілу купу і зробити прапорці, і десь таку гірлянду прикрашати щось нею, так, на Новий рік. А після вишивки цього Санти я, <laughs> знаєте, думаю, як гарно, що я не накупила цілу купу цих Сант, у мене їх тільки два. І, можливо, я просто пошию такий самий прапорець, зроблю їм окремі підвіси, чи замовлю, може, чи щось вигадаю. І, напевно, на тому все, бо трошечки розчарувалася. І вони оці ще схожі на сант, так? А всі решта, вони там взагалі такі, знаєте, ну, чи ці теж, може, і схожі на сант. Ну, не знаю, ще я не вирішила поки що, чи от відклала і думаю, чи варто ще, може, трьох докупити і зробити 5, наприклад, санти і 5 сніговичків, і якусь таку гірлянду зробити. Поки що думаю, тому відклала і вирішила, що якщо все ж таки я наважуся ще їх придбати, то щоб вони оформлювались більш-менш однаково, бо почала згадувати, як це я тут робила, і розумію, що вони всі можуть вийти дуже різними, якщо я буду кожен отак от окремо оформлювати. Ну, такий от вийшов Санта. Я вишивала не на папері, як ви бачите, я використовувала ось таку от основу, дуже гарна, така святкова, сяє, новорічна. Мені дуже подобається ця основа, на ній приємно вишивати. Вишивала я в три ниточки. І в цьому наборчику Аж 20 кольорів ниток. Мені здається, це вперше такий прям набір, що така кількість ниток велика. І, бачите, бісер. Бісер залишився, а от з ниточками ниточок всіх вистачило. І червоної ниточки мені залишилось там буквально маленький-маленький фостичок, десь сантиметрів 20, напевно, і все. Червоного кольору не залишилося майже зовсім. Хоча ним, бачите, вишиваються і рукави, і ним пришивався бісер хрестиком, а щось поклали одну пасму, і от тут помпончик в нього, і тут вишивався, а поклали одну пасму от прямо зовсім-зовсім економно, скажімо так. Ну, вистачило і добре, правда? Бачите, почала вже розмічати, щоб шити, і передумала, відклала. Поки що думаю, вагаюсь, не знаю, що я буду з цим робити. Якось трошечки розчарувалася я з цими сантами, якісь вони мені нудненькі. Знаєте, зазвичай Мілхіл – це такий смаколик, який з задоволенням вишивається, є якісь цікавинки, а тут щось мені цього разу, можливо, втомилася від новорічних сюжетів, а можливо, він такий нудний був, чи в мене настрій такий був. Ну, поки що отака ситуація в мене з цим Сантою. І підемо далі. Хватить про Санту. От, а далі я вам покажу ще одну свою роботу. Я вишивала набір від Tela Artist, тут фарбовані ниточки їхні, і я її завершила. Зараз вам покажу. Може, трошечки буде пом'ятенька. Ось так це виглядає. Такий, знаєте, величезний шмат основи поклали. Вона на ній так виглядає дивно, знаєте, така маленька вузенька панелька. От. Ну, але ще й догори дригом вам показую, ну, як завжди. Олюся як Олюся. Ось така от гарнота в мене вийшла. Розпочинала я з центру, з цього листочка, вишила основний великий фрагмент, а потім вже гралася оціми невеличкими такими маленькими фрагментиками. Мені сподобалось, дуже цікаво вишивалося, легко вишивалося. Але щось я дуже довго з нею. Мені здається, я її розпочала в серпні 23-го, і от, бачите, тільки в січні мені вдалося її завершити. Якось я то про неї забувала, то відкладала, то вишивала буквально по 100 хрестиків невеличкими такими фрагментиками. Але дуже гарна робота вийшла, мені подобається. Така буде вузенька панелька, можна буде щось таке оформити, поки що не знаю як.
Але мінус один розпочатий набір, мінус один хвостик, який тягнувся в мене з 23-го року. От. І по матеріалах, дивіться, скільки в мене всього залишилося. Було в наборі дві бобінки і по два отаких от моточки. І ви бачите, що жовтий моточок я навіть не розпочала, і ще в мене тут ниточка залишилася. То поклали матеріалів з таким величезним запасом, я б вам сказала. От бачите, у мене тепер є така цікава гарна нитка. Може, потрібно буде щось пошукати, ними вишити якийсь такий сюжетик. Отакі в мене невеличкі запасики залишаються від цього набору. Така от краса. Україна, наша мрія. Отак от. От, і далі я все ж таки, я вам показувала про свою таку, знаєте, величезну мрію, бажання навчитися вишивати хардангер. І я таки розпочала. Дуже-дуже хвилювалася, тут задавала купу питань трошки тупеньких, але все ж таки. От, і розпочала. Дівчата там вже повишивали, вже повністю все це коло вишили, вже тут оздоблення всередині, вже хтось вишиває солов'їні вічка і всі орнаменти. Я поки що от на такому етапі дуже повільно вишиваю, я боюся помилитися. Це буде отак. Далі йде вона вверх і з іншого боку такий самий буде. Це такий буде, бачите, рушничок такої форми, такої цікавої буде. Вишивала спочатку, роботка пом'ята, дівчата, бо вишивала, ну, спочатку на п'яльцях, взяла невеличкі п'яльця, вишила квадрат, потім взяла великі п'яльця, вишивала цю лінію, а потім якось так сталося, що я стала вишивати на руках. І оцю вже частину я вишивала на руках. Мені так зручніше, ніж переставляти п'яльця. Мені дуже сподобалось, дуже цікаво. І от це таке відчуття, знаєте, білим по білому, воно дуже приємне. Клас, мені дуже подобається те, що я бачу, як в мене виходить. Правда, ще трошки з натяжкою ниточки в мене складнощі, я якось чи інколи туго затягую, а інколи не дуже, но ще руку не набила. От, але бачите, мій перший хардангер. Радості Я просто щаслива. І бачите, тут у мене весь рулон, 1,40 м в довжину, бо я боюся прорахуватися. Тут запасик залишила навіть більше, ніж потрібно. Тут потрібно 16 ниточок всього лише. От, ну, на всяк випадок залишила. <clears throat> А далі, коли вже це коло я дошию, то там зверху зайву основу відріжу, бо просто рахувати я боюся, що я прорахуюся. І в цій роботі теж я так дуже повільно, без кінця все звіряю тут, щоб все ж було паралельно, вертикально, горизонтально, бо якщо помилитися хоча б на один стібочок або на одну ниточку, то це коло може там десь зверху не зійтися, і потім потрібно буде шукати помилку, багато пороти, тому я дуже повільно, так от, знаєте, з тремтячими руками потихеньку її вишиваю. Ой, але дуже задоволена, що в мене все ж таки щось виходить. От така от гарнота в мене є. Ну, трошки пом'ята. Ну, це робочий процес, тому отак. І буду продовжувати далі, бо, бачите, загралася з... Ну, мені хотілося завершити семплер, тому я більше йому уваги приділила. І на хардангер у мене трошки не вистачило часу. Були дні, коли мені взагалі не вдавалося нічого повишивати. От, ну, такий трошки кінець місяця складненький. Вийшов, багато роботи, а вона забирає час і сили. От. Ну, все ж таки я шила, вишивала. Бачите, і у мене є тут, правда, безлад, тому що це, ну, робочий процес. Як воно є, я нічого не прибирала, просто от вишивала, відклала, повернуся, буду далі вишивати. Тут трошечки в мене тут напарковано, переставила роботу, але мені дається невдало, бо тепер збоку немає натяжки. Потрібно щось подумати. А у мене якось рама чи отака, чи 56-го розміру в сантиметрах, а середньої між ними немає. Напевно, потрібно придбати раму і зробити гарну натяжку, бо трошки тут по краях не дуже зручно вишивати. Ну і ви бачите, в мене вже додалася ось ця частиночка. Тут я корабель майже весь вишила, тут іще такі будуть мачти, чи як вони там називаються, я не дуже в тому тямлю. А так вже оця величезна, величезна луна, бачите, в мене вже тут її краєчок. І я там вам показувала, що в мене тут така бридка пляма, і я впевнено повзу до цього місця, щоб її зашити, щоб не бачити її, бо вона мене дратує, та пляма. От, тут десь тут блискітки, вам їх, напевно, не буде видно. Ось тут зашивається блискітками, і, бачите, шкоди наробила, бо тут в дві ниточки вишивається цією блискучою ниточкою. Ось вона.
Напевно, її і не видно. І просвічується олівець. Якщо він не відпереться, то мені доведеться або ще поверх дошивати. Ну, вже буду дивитися по обставинах, як вийде. Наробила я шкоди з цим олівцем, і його тепер тут видно. Я була впевнена, що ниточка буде вишиватися, вона отут по краю йде, луна світиться, ось тут ця ниточка йде. І я була впевнена, що вона так десь-десь-десь невеличкими фрагментиками буде з'являтися. А тепер подивилася по схемі, а у мене тут посередині отака величезна буде прям ділянка цією тільки ниточкою вишиватися. Я тепер не знаю, чи брати одразу в 4 і шити одразу. Бо, ну так, вживу вона видно, гарно видно, що сяє все, але і олівець гарно видно. Ну, наробила собі шкоди. Бачите, ну тут вже почала розмічати маркером. Сподіваюся, що я цю роботу не закину, буду її вишивати, і ну, він тут не залишиться в мене надовго. От. Ну, я не знаю, я вишила, напевно, може, біля 5000 пітітинок. Складненько вишивається світла частина, бо тут такого, ну, багато тут намішано, багато кольорів, складно дуже орієнтуватися, коли вони всі поряд, ці нитки світлі, трошки незрозуміло, куди йти і що робити. Без розмітки ніяк цю роботу не вишити. Хоча я, бачите, відійшла від розмітки і майже ніякі свої роботи не розмічаю, а тут без розмітки, ну ніяк. І оцей один квадратик – це 100 пітітинок, маленьких тих стібочків, і можна так, вишиваючи цілий вечір, дивлюся, а результату, ну, майже немає. Не знаю, чи ви помітили, що в мене тут щось приросло. От. Ну, тут в мене вже 30% роботи. Десь отут у мене крапочка стоїть. Де вона тут? Хто її знає? Центр роботи десь тут уже. Ну, ще багато. От. Вишиваю, рада дуже, що повернулася до цієї роботи і що вона в мене просувається потихеньку, бо результат буде неймовірний, але дуже складно вишивається. Ну і я ж, як завжди, захопилася, ви бачите, да, процесами, і те, і се, і щось нове, і малючки, і все потрібно, все хочеться. І я зовсім забула про свій зимовий семплер. І виходить, що я його в січні майже не вишивала. Оце останнім часом тільки <laughs> взяла його і тут почала прямо, знаєте, натхненно так його вишивати, бо, бачите, трошки не влазить, не вміщується. Ось.
Ось ця частина роботи якраз от і ось, і десь оцю частину годинник, стрічку, циферки 5-6 не було, дошила, оцих дітлахів повишивала, дерева трошки, ковзани і теж не повністю, бачите, і вишивала все це такою лінією, бо мені далі вже нікуди йти, тут рама, да, і виходить, що кожен фрагмент у мене розпочатий і майже не завершений. Єдине, що це оця моя центральна діляночка, вона повністю вишита. І я вже другий день <laughs> вишиваю бекстіч на цій роботі, бо як тут знатний, його дуже багато. Я думаю, вам неодноразово вже про це розповідала. Така от краса красивуча в мене тут вже є. Дуже тут з цими дітлахами я вишивала ось ця діляночка, дві дитинки. Тут просто зблизька я взагалі не могла зрозуміти, що я тут вишиваю, і зелене, і червоне, і синє, і чорне, і що ти хочеш, і така куча всього намішана. Думаю, ну що воно таке? Ну я розумію, що діти, а щось воно таке. І потім вже, коли вишила весь фрагмент, до мене дійшло, що це двоє діток тут граються. Один, бачите, ліпить сніжки, а це, напевно, дівчинка кидає. І ось там теж така плямка, незрозуміло, що, думаю, що воно таке? А там ще дитинка в червоній шапці, синя куртка, і воно <clears throat> кидає сніжку. Вони тут перекидуються сніжками, ці тут катаються на санках. Одне, бачите, йде вгору дитинча, інше їде. Ця парочка на ковзанах. От, і тут у мене, бачите, теж напис розпочала вишивати і ниточка припаркована, бо нікуди йти. Мені це не дуже подобається, що в мене все розпочато. Це ж все-таки семплер, хочеться вишивати фрагментами, але ну, поки що ніяк у мене це не виходить. І мені лишається ще на оцій частині вишити бекстіч. Він уже не буде таким складним, як тут. Але все ж таки ще оця частиночка, і я буду перекручувати роботу, і в мене залишається такий, знаєте, фінальний ще один такий ривок, я би сказала. Ну і ось так це виглядає. Перший, другий, третій листочки, і майже на кожному листочку у мене вже половинка вишита, і лишається от на кожному з листочків вишити ще половинку, і це буде вже ось, бачите, край роботи видно. Тому я мрію, хочу приділити багато уваги цю частину, бо прям дуже мрію добратися нарешті до якогось кутів. Напевно, це буде ця частина, якраз до шиї ковзани, і це буде верхній правий кут роботи. Тому, бачите, у мене видно фінал цієї роботи, але без пригод не обійшлося. У мене закінчилася ниточка. Нею темна така, нею вишиваються бекстіч, нею вишивається. Так вона десь там в хрестиках майже не застосовується, тільки в бекові, але вона в мене закінчилася, і я була впевнена, в мене є всі сезони придбані, це не оригінальний набір, це репліка з Амішоп, набір знятий з виробництва, але там свого часу мені була шкода купляти оригінальний, бо там така ціна була, знаєте, інколи дивуєшся тим цінам, от, тому придбала репліку з Амішопа і от така, який тут органайзер рідний, який був, таким я і вишиваю. І ось 838 ниточка, оце все, що в мене залишилося від неї. Ну, отут вони десь є ще припарковані, мені вистачить тут напис вишити, десь вона ще є, але почала шукати цю нитку. В моїх тих ще трьох таких сезонах такої нитки нема. Написано, що це 838 номер. Пішла я шукати, я знайшла 838 такий пері ниточку, але вона, ну, вони зовсім різні. Вам, може, цього не видно, але просто абсолютно інша нитка. Я здивувалася, я ниточки пері, вони, може, трошки світліші, ніж DMC, але, ну, нема таких, щоб прям так дуже відрізнялися кольори. Але тут по тону це більш холодний такий коричневий, це більш такий теплий. Не підійшло мені. Я знайшла, <clears throat> напевно, сам не буду вам шебуршати, я знайшла в кораблі цей номер, теж 838, і він до цього більш підходить. А до цієї ниточки теж не підходить. Я не знаю, тут, знаєте, як щось комплектували, комплектували, або помилилися і не той номер тут написали. Не знаю, ну це зовсім не та нитка. <clears throat> І не варіант, я засмутилася, бо зовсім не варіант замовити нитку 838, бо приїде, і я на 100% впевнена, що то буде не той колір, який тут є. Тому я знайшла в себе 938, і от він Я би сказала, що він дуже-дуже підходить. Можливо, тут помилилися, коли писали номер ниточки. Можливо, не знаю. Ну, і репліка є репліка, тут можна очікувати яких завгодно результатів, ну, але своїм все ж таки оцим варіантом я дуже-дуже задоволена. Хоча було б, дівчата, дуже цікаво от уже дошити і порівняти з оригіналом. Ну, де б його взяти, той оригінал? Ну, от щоб хтось вийшов, да, і покласти дві роботи поряд, цю мою репліку і оригінальний набір, подивитися, яка різниця, чим вони відрізняються. Оце коло — це годинничок. Такий, бачите, він без беку, такий чудернацький, поки що так виглядає. Ну, поки що працюю з цією роботкою. Дуже хочу побачити якийсь край, кут роботи, і тому поки що захопилася нею. І мені би дуже хотілося все ж таки до кінця зими встигнути вишити цей набір, цей семплер, було б дуже гарно, тому трошки хвилююся, можу не встигнути, бо загралася, бачите, всього мені хочеться і нічого не встигаю. Ну нічого, щось я нию, да, сьогодні? Якась, от, ну ладно. І що? Що нам лишається? Додати перчику, бо що, мені мало вишивати, тут нічого немає, тому <laughs> додамо перчику до моїх розпочатих робіт щось маленьке вже, як завжди, за традицією, витягнемо малючка, подивимося, що цього разу мені випаде. Мені б дуже хотілося повишивати, може, бісером на якійсь дерев'яній основі і чогось такого хотілося б. Ну, не знаю, що мені тут випаде. Все, я закрила очі, я відвернулася. Так, щось до мене прилипло це, да? 105. 105. Я навіть і не здогадуюся, що це може бути. Тому зараз полізу в свої коробки, знайду 105 номер, покажу вам, що то таке у нас там буде. Ну що ж, це чудо перед вами. Зовсім не дерев'яшка, <laughs> це брошка від Crystal Art. Угу. Колись я вам розповідала, зібравши чергову таку брошку, я вам розповідала, що не хочу більше купляти Crystal Art, тому що вони, знаєте, тут написано, да, вони залишають за собою право змінювати комплектуючі. Але вони, знаєте, вони їх так цікаво змінюють, що виходить зовсім не той результат, який ти бачиш на На фото, і це ну, засмучує дуже. Але в 22-му році, мені здається, це було в 22-му році, вийшло три новинки від них, дуже схожі одна між собою, три і такі брошки, і я придбала одразу всі три. У мене була така ідея, знаєте, що, можливо, тільки новинка вийшла, і вони ще не встигли <clears throat> замінити комплектуючі, у мене буде гарний результат. Так, Олечка не взяла ножнички, тому як вона зараз оце буде роздирати? Добрий вечір називається. <laughs> Це реклама, сподіваюся. Так, давайте подивимося, що в нас тут. Такий фетрик, на якому зображена наша лілія. Це, я так розумію, на зворот, таке трошки пошамкане. Так, манюнечка така зовсім. Інструкція. Так дивно замотана. Інструкція. Мене чекає цікавий вечір. Сподіваюся, що в мене все вийде. Так. І давайте подивимося на цю гарноту, що в нас тут. До речі, ящірка мені дуже подобається. Чи не ящірка, саламандра, чи хто-то. Дуже цікаво. Такі ще є варіанти. Класно. Ну, я люблю таких тваринок, тому я завжди на них задивляюся. Мені подобається ящірка. Літачок. І ось це дуже цікаво, да? Такі бусини. Ой, Боже! Ну, павучок тут страшненький, чесно кажучи. Ананасик, горошок гарний, мені подобається теж. Ну, бо зелене, да? Напевно, щось мене тягне на зелений колір. І це абрикоска. Ну, от ідеї в них цікаві, але інколи з комплектуючими проблема. Так. І купа, це що таке в нас? Бусиночки. Знов бусиночки. Тут ланцюжок у нас навіть є такий тоненький, білий канітель. Ниточка, о, ниточка, голочка з булавочкою. Ну, все-таки, бачите, все в білих кольорах, таких, як перлиночки. Дуже цікаво. Тут прям такий срібний. Ну, що це таке? Де воно тут таке буде? Ага, ось тут.
Ого, тут такі великі бусини. Ну і маленький дрібненький бісерочок, мікробісер. То що ж, я беруся за роботу. <laughs> В наступному відео побачите результат, що в мене вийшло. А на цьому буду вам казати до побачення. Гарних вам вишивок, настрою. Бережіть себе, вірте в перемогу. До нових зустрічей, Па-па!